Всім привіт! Питання до людей. Ці металеві кутники в двадцять першому столітті, оцей совок, ви теж збиваєте, чи все ж таки ту ржавчину пришпакльовуєте? Для чого давати металевий кутник в двадцять першому столітті, коли є, блін, пластмасові кутники, от на ті стіни? І переконаний, що вони дорожчі, як пластмасові. сто п'ятдесят разів. Це вже питання, блін, до тих людей, які це будують, до тих щекатурів. Ну, нащо їх давати, знову ж таки. Тут недавно до електриків були питання, сьогодні вже до щекатурів є питання. Ну, просто якась катастрофа, блін, не об'єкт, а якась катастрофа. Ну, металевий кутник. Металевий кутник, ну, який тупо, він навіть не шпакльований, він вже, е, вже поржавів. Чи це маяк? Може, я щось не знаю? Може, мені хтось щось черкане? Що відбувається, блін? Тільки що ви вже розучились будувати.